Під одним з моїх відео був коментар пояснити, де починається кипіння фреону в побутових кондиціонерах. Відповідаю. І так, у нас є кондиціонер в зовнішній блок, внутрішній блок. Магістраль з'єднана і два вентиля для того, щоб перекрити магістраль і внутрішній блок. Це для монтажу, демонтажу. І тільки один сервісний е, вентиль для підключення. Да? Сюди ми можемо підключити манометрію і дивитися на тиск, який буде в цій точці. Ця точка досить близько до компресора. І тепер безпосередньо питання, де кипить фреон. В загальному теоретичному е, викладці у нас виходить так, що е, компресор стискає, потім е, два три це конденсація фреона, і після в точці три у нас вже є рідина, вона потрапляє в капілярну трубку і дроселюється. Як тільки воно здроселювалось, тобто тиск зменшився, відповідно у нас починається процес кипіння. Але точка чотири, зверніть увагу, вона знаходиться не на пограничній кривій, як точка три. Це погранична крива, це сто відсотків рідина. А точка чотири знаходиться в, в області парорідинної суміші. То, відповідно, там вже в точці чотири не буде сто відсотків рідина. Чи буде вона кипіти? Да, вона буде кипіти, бо у нас низький тиск. Але давайте подивимось, як оця теорія аудиторна, да, це саме початок вивчення спеціальності, переноситься на наше обладнання. І так, тиск ми вимірюємо безпосередньо біля компресора. Тобто тиск ми вимірюємо ось тут, в точці один. І ми бачимо, що цей тиск відповідає температурі кипіння плюс п'ять. Ну, це усереднена, це загально прийнята температура, плюс п'ять. Тобто тут тиск відповідає плюс п'ять. А тепер дивіться, у нас от фреон іде по трубці, я зворотньо рухаюсь, іде по магістралі. Магістраль у нас мінімум три метри, але ж вона може бути і п'ять, і сім, і дев'ять. Далі у нас іде внутрішній блок, який не відрізняється особливо товстими трубками, хоча він там двоходовий, може бути навіть трьохходовий. Ось, але все одно трубочки там досить тонкі, там навіть не шістка, там ще менше, там четвірка. Ось, тобто це гідравлічний опір. Далі переходимо на магістраль вже на шістку, да? Це одну четверту трубу. І ще раз рухаємось по магістралі. Доходимо до вентиля, і там біля вентиля є оцей наша капілярна трубка, наш дросель. І цей дросель, капілярна трубка, він не є ідеальним, бо тут зображен ідеальний. І що у нас насправді відбувається? А насправді у нас відбувається наступне. Дивіться.
Ми починаємо дроселюватися, але потрохи відхиляємось. Чому це, це відбувається? Тому що коли отут от в капілярній трубочці е, знижується тиск, знижується температура, фреон стає і сама трубка стає холодними. Вони починають відбирати тепло від зовнішнього середовища і нагріватися. Ось оце і є наш нагрів. Далі ми дроселюємось, і ось десь тут у нас закінчується наша капілярна трубочка. А далі, і цей тиск вище, ніж те, що ми вимірюємо. А далі у нас іде гідравлічний опір нашої магістралі, рідинна парова і сам випарник. І це процес буде ось такий. Ось. Тобто процес реальний буде будуватися наступним чином.